Доброго дня! Настала осінь і час замислитись про опалювання вашого авто. Перед вами двигун опалювача на Mercedes Sprinter до 2006 року та Volkswagen LT. Він зроблений з матеріалів високої якості та, на відміну від своїх аналогів, має довший ресурс роботи. Також у нас є двигун опалювача салону на Mercedes Sprinter після 2006 року випуску та Volkswagen Crafter. Перед вами радіатор опалювача салону для Mercedes Sprinter до 2006 року з позначкою TDI та Volkswagen LT. Він зроблений з високоякісного алюмінія і при використанні якісного антифризу прослужить вам довго. Це стосується і радіатора опалювача салону, який йде вже на CDI моделі Mercedes Sprinter до 2006 року випуску. Якщо у вашого Спринтера або LT присутній додатковий опалювач ззаду автомобіля, то можу вам порекомендувати ось цей радіатор опалювача салону. Він зроблений з алюмінія високої якості та при якісному антифризі прослужить довго. Пам'ятайте, вчасний догляд та заміна вузлів системи опалення – це запорука комфорту і тепла у вашому автомобілі.